Так, народ, привіт! Слава Україні! З вами Богдан! І ми граємо в гру Atlantis. А чому ми її граємо? Тому що ви мені її порекомендували, сказали: перевір. Я тут вже на ній трішечки підняв. Давай перевір, як в тебе. Що можна її грати. Я скажу, думаю, що можна. Я на більшості іграх, ось тут, де я граю, це Вулкан Казино. І друга фішечка, це великий, чи він перший жирний плюс, чи це другий, він взагалі як десять жирних плюсів. Це що при поповненні, при реєстрації вам дають до ста тисяч гривень і триста фріспінів можна видубасити. Так, це в нас ми можемо, якщо в нас назбирається, так зрозуміло, цих всіх чотири камінчика. О, воно сюди, давай мені, мені гроші. І бонуску можна ви-, витягнути. А ми її зараз постараємося витягнути, щоб я вам її показав. Так, третій. Ну що, буде четвертий? Буде? Я теж думаю, що буде. А, ну, ну, то є четвертий народ. Це пушка. Ви бачите, як робиться магія. І ми забираємо фріспінчики. А фріспінчики це дуже-дуже добре. Хоча й нам і так до цього всього там на певні ігри дають кучу фріспінів і класно множають бонуси. Ну нічого, зараз побачимо. Зараз як ми за пару хвилин витягнемо трошечки бабла. Фух. Якщо вам сподобається ця гра і вам буде цікаво, я її залишу в коменти. Коменти я залишаю ссылочку свою. І можна подивитись. До речі, інколи може нічого не дати, а я зараз думаю, що воно щось дасть. Так, потихеньку. Давай так, щоб я трошки полежав, дай мені якусь таку жирну бонуску. І Богданчик буде щасливий. Оце вже порядок. Оп-оп. А це зараз респінчики зараз будуть. Вони не рахуються ніби. От коли от, от. Чи да, чи ні, чи я щось не так. Да, да, поки цей штрих прокрути, можна ще чуть-чуть підтягнути. Бачите, з десяти гривень, народ. Я інколи, блін, із п'яти гривень таке творив, що йолки-палки. Я був якось ще й там чи десять тисяч гривень з десяти тако тупо розігнав. Смішки смішками, а ось фріспінчики і респінчики дають діло. О, воно зараз буде крутити, гай дає. Давайте, щоб я покричав. Навіть якщо небагато вийде, я вам покажу і кажу, що ось це все можна грати. У мене вже багато знайомих, так само я їм підказав, мені поки всі вдячні, ще не було таких, хто не вдячний. Звідси ніхто не піде з пустим кошельком. Тобто заробляємо, друзі. А зараз воно дає дуже класні бонуси, і треба його тупо рвати і мітати. Що? А ну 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 ну! Бляха, я, я не думав, що так буде. Ха-ха-ха-ха! Сюди! До папікса, до папікса на базу, ще й ці, ці респінчики, це вообще, а ну, а ну що тут тож? Ну, що, що? Ну хорошо, друзі. Так, я залишаю в будь-якому випадку все під відео.
Силочки, там назву гри можу залишити, все залишаю. Ну, буквально три хвилини роботи, я собі ще трішечки заробив. Зараз я ще якусь іншу, можливо, гру пограю, але ось цю можу порекомендувати, вона досить швидко дає про себе дізнатися. І собі що далі? І далі виводимо. Все просто. А все просте, то саме краще. Головне не боятися і йти вперед до своєї цілі. Так що пробуємо. Хто не забув, в кінці зараз я вам так бистренько розкажу. Це вулкан казино. Та й досить з вас. Пишіть, які ви ще відео схочете, я вам їх обов'язково запишу. А я їх не просто запишу, я ще в цей момент і заробляю. Тому що, друзі, дякую, пробуйте, пишіть коменти, ставте лайк. Я ж, я ж не зря це все роблю. Не даремно, так що буду вдячний. До побачення.